Забудьте все, чого вас навчили у школі. Спочатку було слово, і слово це було Україна. Це ми прабатьки світової цивілізації, і це ми винайшли колесо, колісницю та велосипед. Така приголомшлива теорія належить історику Юрію Шилову. Він приклад людини, яка керується не жагою влади, а чимось вищим. Побачте правду і зрозумійте істину. Що б там увесь світ не казав про Єгипет, Месопотамію та Майя, Шилов переконаний, цивілізація на ім'я Арата на українських теренах існувала раніше.
Це було ядро так званої індоєвропейської мовної спільноти, із якої вийшли пращури слав'ян, германців, італійців, вірмен, прибалтів, багатьох їх. І разом з конями, колісницями в Японію, в Китай проникають інші елементи культури, в тому числі і мовні. От.
Головним доказом Юрія Шилова є трипільська культура, точніше, глечики і вази, знайдені при розкопках. Ось на цьому, приміром, зображений, якщо ви не розгледіли, китайський символ інь-янь. Тоді як перші згадки про це вчення у Китаї датовані всього лише другим століттям до нашої ери. А ось цей трипільський глечик з 7 століття до Різдва Христового. Тобто увесь світ помиляється, а інь-янь – це наших рук філософія. Висновок. Цивілізація Арата була першою. Логіка незаперечна. Окрім того, саме представники Аратти, виявляється, подарували світові свастику та йогу.
Оце, скажімо, на цій чаші зображено символ переходу від ембріону до народження. От така загнута пуповина там. Це символ, від якого походить тризуб. В йозі це міфологема про змію кундаліні, яка піднімається вздовж хребта, перетворюючись на пінгалу іду.
Українські академіки доказам містифікатора Шилова не повірили і навіть новий термін запровадили – Шиловщина. Юрій Олексійович не образився і назвався науковцем Академії оригінальних ідей.
Інститут археології виступає проти. Ну, головне пояснення: продовжує працювати інерція історичного матеріалізму, марксизму-ленінізму.
Він і далі наполягає – Україна була першою. То може Будда і Леонардо да Вінчі українці за паспортом? Як із наших пращурів вийшли китайці та негри? Теж загадка. Утім, маємо припущення. Жителі Арати пішли розселятися десь на схід. По дорозі глянули на сонце, прижмурились і так і лишилися із маленькими вузькими очима. Ну а темна шкіра – це наслідок сеансу добрячої засмаги. А може і справді так?
Ваш музей Це є доказом, правильно, вашої теорії.
Я б не сказав, що доказ. Знаєте, світ не відкриття, не докази змінюють. Світ змінюють потреба суспільна у цих відкриттях і доказах.
Здавалось би, дивак диваком, але повірте, саме такі люди і змінюють світ. Справа за малим – достукатися до верхівки і знайти того, хто погодиться переписати світову історію на український штиб. Нечувано, історія такого не знала. Може, ми думаємо, що не знала. Що було, а чого не було? Не дивуйтеся, коли ваші онуки одного дня вчитимуть зовсім іншу, шиловську теорію. Адже світ навколо змінюють саме диваки.